Вчені знайшли переконливі ознаки позаземного життя. Найпереконливіші на цей момент ознаки життя за межами Землі знайшли вчені з Кембриджа. Про це, зокрема, пише Financial Times. За допомогою телескопа James Webb вони виявили в атмосфері планети K два вісімнадцять b високі рівні диметилсульфіду та диметилдисульфіду. Це молекули, що на Землі виробляються лише живими організмами, ну, зокрема морським фітопланктоном. Їх там виявилося дуже багато, набагато більше, ніж у нас на Землі. Це може означати, що на цій планеті є життя. Кей два вісімнадцять бі розташована за сто двадцять світлових років від нас. І жодна інша планета ще не показувала таких переконливих ознак життя. І вчені впевнені в своїх даних на дев'яносто дев'ять і сім десятих відсотка. Максе, може нам пакувати речі на цю планету?
Ой, мені здається, що якщо там є життя, то воно вже точно шукає, як самому втекти з цієї планети, коли дізналося, що ми туди теж збираємося.